сімнадцятого березня тисяча вісімсот дев'яносто другого року сталася одна неприємна історія. Група чоловіків рушили до цвинтаря, де почали викопувати жінок одного сімейства. І одна з них виглядала так, нібито її взагалі не зачепив час. Чому так сталося, навіщо вони туди пішли і до чого тут вампіри? Побачите у цьому відео. У фамільному будинку у місті на Род-Айленді жила Мері зі своїми батьками, братами та сестрами. Але їх спіткало нещастя. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році мати Мері померла. Вона почала кашляти кров'ю і була дуже хворобливою на вигляд. Усі навколишні люди не знали, що з нею відбувалося і, власне, чому вона померла. Але її поховали, а вже за рік старша сестра Мері також захворіла та померла. Наступним почав кашляти середній син Едвін, але він, не чекаючи погіршення ситуації, зібрав усі свої речі та поїхав до гір, де йому, на диво, стало краще. А через декілька років після того захворіла і її молодша донька Мері. І усі ці випадки ніяк між собою не пов'язали те, що відбувалося між її батьками, з її сестрою та з її братом, ніяк не зв'язали чомусь, власне, з погіршенням здоров'я самої Мері. Хвороба Мері розвивалася дуже швидко, і вона також померла. Незабаром повертається її брат Едвін. І дуже швидко у сирому кліматі холодному йому стало гірше. І він знову почав кашляти. Хоча до цього, коли він від'їжджав, йому стало краще, здавалося б. Проте місцеві жителі вирішили, що це якось пов'язано з вампірами. Можливо, вони якось підчепилися до цього сімейства та тягнуть з нього кров. І вже починають вбивати і Едвіна. Тож вони усі вмовили голову сімейства дозволити викопати усіх членів їх сім'ї. І сімнадцятого березня дев'яносто другого року усі вирушили на цвинтар, де почали викопувати усіх членів родини. І що ж вони там знайшли? Мері виглядала так, ніби її поховали ось на днях. І усі почали казати: о, це доказ, це доказ, це вампіри, це ось ця дівчина, вона стала вампіром, і вона тягне усі сили з свого брата. І усі там виконали якісь ритуали над нею, думаючи, що це якось врятує брата Едвіна.
Проте, це дуже дивно, але це ніяк не допомогло братові, і він також через рік помер. Що ж насправді відбувалося з цим сімейством і чому вони один за одним помирали? І, власне, головне питання, як опинилося так, що Мері, яку поховали, виглядала, ніби її поховали ось щойно. Все дуже просто. Уся сім'я захворіла на туберкульоз. І у той час ще не знали про цю хворобу. І один за одним вони й помирали саме від туберкульозу. Усі ці характерні риси, які сприйняли за вампіризм, були просто характерними для цієї хвороби. Забобони про вампірів процвітали і в середні віки, особливо коли чума знищувала цілі міста та села. І це була не рідкість, коли будь-кого з якоюсь фізичною чи емоційною хворобою називали вампіром. Також багато дослідників вказують на порфірію. Це така хвороба, особливий розлад крові, який може спричинити серйозні пухирі на шкірі, коли людина виходить на сонце. І це також дуже сильно пов'язували з вампірами. А Мері виглядала так, коли її викопали, через те, що там був дуже холодний та сирий клімат, і тіло просто дуже добре збереглося, адже її поховали ще не так давно. І місцевий лікар намагався це донести до жителів, які звинувачували у всьому вампірів. Але вони цього не чули, їм було краще і якось спокійніше, коли вони шукали і полювали на вампірів. Полювання на вампірів нічого вам не дасть, проте ваша підписка та дзвіночок нададуть мені більше мотивації для знімання ще цікавих відео і далі. Це був останній задокументований факт полювання на вампірів, проте кількість переритих могил свідчить про те, що таких випадків було немало. Про них дещо замовчували у газетах, тому що усі жертви, усі звинувачувані були вже мертвими. Але факт є факт. Також саме у вісімнадцятому та дев'ятнадцятому столітті одним з найсильніших страхів людей було поховання живцем. Адже на той час медицина не дуже була розвинена, і бували випадки, коли людей хоронили живцем, адже не могли відрізнити стан коми чи летаргічного сну від смерті. Люди настільки цього боялися, що саме у дев'ятнадцятому столітті винайшли такі безпечні труни, коли сам похований, якщо він раптом одужував, міг звідти вибратися. Чи ще один варіант: похованому давали у руку шнурочок, який виходив назовні і мав такий дзвіночок. Тож, коли людина прокидалася під землею, вона могла так подзвонити: альо, виходьте, я вже прокинувся, вже можу йти до школи. І цей факт також людей дуже сильно стверджував у вірі в тому, що вампіри існують, адже бували випадки, коли людей хоронили, а от він встає з могили і живий якось серед ночі йде до свого дому. Тобто просто люди боялися того, чого вони не розуміли, і придумували усілякі страшні історії і страшних істот. Але хто започаткував моду на вампірів? Це був Брем Стокер, який у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році опублікував свій готичний роман «Дракула». І цим він започаткував цілу вервечку літературних творів та фільмів про вампірів. Але чи був у Дракули реальний прототип? Є версія про те, що Стокер створив свого Дракулу, надихаючись волоським воєводою Владом Дракулою, якого ми також знаємо як Влад Цепеш. Влад Цепеш народився у Трансильванії і отримав таку от приставочку, як син дворянина Дракул, коли його посвятили у таємний орден християнських лицарів. І от саме ця приставочка Дракул у перекладі означає дракон. Влад Цепеш відомий дуже жорстокою політикою та масовими вбивствами. Проте вчені розходяться у думках щодо того, чи брав дійсно Стокер Влада Цепеша як прототип. Ми знаємо тільки з робочих нотаток про те, що Стокер читав книгу Вільяма Вілкінсона «Опис князівств Валахії та Молдавії», де йдеться й також про Влада Цепеша. І от Стокер надихнувся, можливо, і цим іменем, бо він його потім і запозичив Дракула, і створив свого готичного вампіра. Адже всі події, які тоді відбувалися навколо нього, також сильно впливали, адже абсолютно на кожного письменника впливала та епоха, коли він жив. Деякі кажуть, що атмосфера взагалі роману «Дракула» дуже нагадує атмосферу тодішнього Лондона, коли там орудував Джек Різник. Тож це все могло надихнути Брема Стокера на таку готичну казочку. Ще одним можливим прототипом для Дракули міг бути бос Брема Стокера, на якого він працював тридцять років і був його секретарем та бізнес-менеджером. І звали його Генрі Ірвінг. І багато тих людей, хто читав потім Дракулу, відмічали, що дуже-дуже цей Дракула схожий, цей граф, схожий на Генрі Ірвінга, і що харизматичний Ірвінг дійсно міг бути прототипом графа Дракули. Цікаво, що у театрі, яким володів Ірвінг, поставили спочатку п'єсу Дракула, адже на той час саме так починали публікувати свої твори і саме так доводили свої авторські права. Тож у театрі Ірвінга поставили виставу Дракула, І вона йому не сподобалася. Після перегляду він навіть сказав «жах». Як ми бачимо, Ірвінг був не з тих людей, хто підтримує. Проте я дякую тим, хто є патронами та спонсорами мого каналу. Ви дійсно підтримуєте мене. І для тих, хто хоче ще до них доєднатися, у описі є усі посилання. Тож це всі відомі версії прототипів графа Дракули. Яка вам з них більше до вподоби, напишіть у коментарях, буде цікаво почитати. Проте, яка б версія не була правдивою, цей роман не приніс Стокеру ні популярності, ні грошей. І наприкінці свого життя Брем Стокер був настільки бідним, що він навіть просив милосердний грант від Королівського літературного фонду. І, власне, сам Дракула він не став популярним ні тоді, ні навіть пізніше. Особливої популярності принесло йому сьогодення, а саме екранізації, фільми та серіали, які почали активно дуже просувати цей образ. Тож на цьому це все. Я дякую, що ви подивилися це відео. Обов'язково поділіться ним з друзями та поставте лайки під низом. Та підпишіться на мій канал, адже тут буде ще багато цікавого зі світу літератури. А ми з вами побачимося вже скоро у наступному відео.